Знаєте, така поговорка: "Коли виросту, стану джипом". Це якраз цей випадок. Це jeep Patriot 12-го року випуску на 2.4 бензиновому двигуні з газом на автоматі. Комплектація Latitude, прикольний помаранчевий колір, дуже кайфово виглядає вживу. По комплектації, що ми взагалі тут маємо? То це люк, автозапуск у нас іде з ключика, отакий от, прикольно. Свінка теж йде в комплекті цієї машини. Мультикермо, підігріви сидінь. Ось, в принципі, ну, така досить проста комплектація. Дуже просторий автомобіль, він на повному приводі. До речі, тут є блокировка. Он так виглядає задній ряд автомобіля. Дуже просторий, в принципі, і дуже практичний. Отак ось виглядає по колу. У нас шильдик 4х4, що позначає повний привід, Latitude, що означає цю комплектацію. Є незначні коцки по кузову, там саме там невеликі такі скольчики по двері, отам от по крилу, але в принципі в нормальному стані авто знаходиться. Кого зацікавив цей jeep Patriot, всі деталі отам за телефончиком.